Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Medieval Dynasty або Середньовічна династія. Для тих, хто не бачив попередню серію, посилання буде зверху, а хто взагалі не знайомий з нашим проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Ну що ж, що ми будемо робити в сьогоднішній серії? Для початку давайте викладемо їжу, тому що я трошечки під'їв перед початком і побачив, що я не виклав деякі ресурси. Наприклад, м'ясо. М'ясо, звісно, треба посмажити, бо у нас дуже багато такого м'яса, який зараз не можна використовувати. Так, пиво буду тримати у себе, бо вип'ють, я його краще продам. Так, сир сюди йде. Солоне м'ясо теж нехай сюди йде. Та цибуля, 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 яблука, яблука. Яблука, боже. <laughs> По три по одному яблука, але через відсотки вони не стакаються. Так, слухайте, нам треба призначити тепер, щоб з цибулі щось робило, хоча тут цибулі всього 8 шматків. Це вийде або... Ні, нічого не будемо, нехай їдять все, що бачать перед собою. Так, повертаємось до нашого реального життя. <laughs> Життя в нашому поселенні. І що я можу сказати? Зараз весна, і зараз саме час садити дуже багато, дуже багато ресурсів, продуктів, овочів. Дуже багато треба займатися сільським господарством. Давайте для початку перевіримо хміль, тому що я взагалі не знаю про хміль нічого. Ну, поки що хміль збирати не можна. Давайте робимо ще одне поле. А що ти робиш? Ага, було б чудово, якби ти виключно удобрювала, а я б приходив би садив. Бо я відчуваю, що ти можеш насадити такого, що ми не впораємося дуже довго. Так, хочу створити нове поле. Писали мені збільшуй поля. Зараз ми це зробимо. Не знаю, наскільки сильно я зможу збільшити. Хотілося б щось типу 5 на 10. Можу я таке? Ого, на 10 це багато. 5 можу? 6 навіть можу. Добре, якщо 6. Та давайте 6 на 10. Непогано. Тут зробимо колись стежку, тут щось зробимо. І зробимо ще десь поле з... Можливо, навіть тут. З фруктовими деревами. Але це буде пізніше. Поки що в нас є трошечки дерев. Що ти як? Впораєшся тут сама? Якщо впораєшся, то я тоді побіг. Що мені, сапка треба? У мене вона навіть десь має бути. Все, я тоді займаюсь цим полем, ти займайся там, але нічого не сади. Якщо можна якось керувати, давайте я ще раз гляну. Можливо, Ага, от як, все, я пам'ятаю, що так можна було. Давай тепер дивимось тут. Це поле, яким ти зараз займаєшся, правильно? Неоране. Угу, неудобрене. Не засіяне. Давайте тоді придумаємо, що сюди садити. Як це зробити? Ні, почекайте. Готове до збору врожаю. Добре. Тут що? Зростання рослин. Ага, тобто це поле, це над яким ти працюєш. Тут ми змінимо на цей сезон. Хоча, можу я посадити пшеницю? Що я можу посадити? Змінити тип рослини. Це. Давайте для початку скасуємо і перевіримо, що я можу посадити. Так, пшениця я можу посадити, тому давайте те поле залишимо з пшеницею чи ні? Чи давайте, можливо, оце поле залишимо з пшеницею, а це поле переназначимо на овочі. Ну, давайте щось вирішувати, щось робити, бо так нічого і не буде. Давай це поле приберемо ми з пшениці. Для пшениці ми залишимо більше поле. Поїхали. Тут ми зараз будемо засаджувати льон. Правильно, ми ж можемо льон зараз саджати. Мені здається, не можна тільки жито саджати. Прийняти, зберегти зміни. Так, тепер дивимось. Ой, не сюди дивимось, дивимось от сюди. Не можемо жито, правильно. Льон ти засієш от сюди. Тут ще раз посадиш пшеницю. Тут в наступному сезоні виросте... А, оце пшениця, почекай. А це що? А це жито. Щось я взагалі вже заплутався. А ми посадили, вибрали тут садити пшеницю. Правильно? Оце жито. Ні, пшеницю ми тоді не садимо, тому що ось є пшениця. Ні, пшеницю ми все ж таки садимо. Слухайте, я заплутався. Давайте пшеницю посадимо, якщо можна посадити. Цю зберемо і в наступному сезоні тут же засадимо те, що можна буде засадити, а саме, мені здається, капусту. Тому на капусту робимо маленький такий відсоток посадки зараз. І давайте тоді далі думати. Боже, це складніше, ніж я цього очікував. Що, готове до збору врожая. Після збору врожая очистити. І посади сюди мак. Я ж сподіваюсь, я не зіб'ю зараз. Ні, не зіб'ю. Цей врожай ми зберемо з тобою. Засіємо туди мак. Тут це поле залишимо на наступний сезон, поки що нехай тут все росте. Тобто у нас це поле буде з пшеницею, це поле буде з маком. І ось це велике поле ми зараз зробимо з овочами. Так, ну що, вже вечір. Я поле це вже відсапав, удобрив, і треба буде ще раз відсапати, і потім вже можна буде садити. Що зробила наша робітниця? Зібрала врожай і спахала ще раз поле. А, ще удобрила і вспахала поле. Ну, слухайте, непогано. Давайте, що я хотів зробити? Я хотів мак. Льон, жито, вівсо, пшениця. А мак куди я можу? Борошно, насіння жита, пшениці, вівса. О! Макове насіння. Давайте переробимо на макове насіння. Подивимось, що нам буде падати. Ага, тобто падає тільки насіння. Я думав, що може ще якась солома буде падати. Ну окей, ні то ні, що ж. Це ж діло таке. Так, все, зробили насіння, давайте його одразу закинемо і викладемо деякі ресурси, сходимо поспимо, тому що і мені неприємно вночі працювати. Та і так, доброго мені не треба. Та і вам, я думаю, не дуже приємно на це дивитися. Що у нас тут є із того, що ми можемо викласти? Нам треба повикладати от макове насіння. Багато у нас. Насіння жита. Насіння пшениці небагато. Та й все. Давайте тоді... Ага, давайте шкіру викладемо всю. І хутро викладемо все, так як я собі мішочки вже взяв, шкіра мені буде не потрібна і хутро мені буде не потрібним. Так, забув глянути, чи є у нас вапнячок. Три вапнячка, давайте одразу, поки будемо йти спати, закинемо їх кудись. Так, штукатурочка. Штукатурка йде сюди, і скоренько ми йдемо. Вбудуємо це все зараз і ляжемо вже відпочинемо.
А-ха-ха-ха-ха. Все. <laughs> Вапняк закінчується у нас дуже швидко. А от що у нас... О, я вже два будинки зробив. Ну, штукатурка непогано у нас робиться, в принципі. І це мене не може не радувати. Так, давайте два ще вгору закинемо. І підемо вже спати. Швидше не хекай, іди лягай вже. Наступний день. Так, за цей день, я думаю, нам потрібно буде доробити всі польові справи та закінчити цей сезон, можливо, походом в шахту. Тому що давненько я щось туди не ходив. Чи то мені так здається, чи то так реально і є. Так, захотів я позбирати тут трошечки жита, але зрозумів, що є невеличка проблемка. От вона. <laughs> У мене все закінчилося. Так, давайте жито переб'ємо на насіння. Так, все, перебили. Давайте глянемо, що треба мені на серп. Ага, серп взагалі не тут робиться. Тому давай, напевно, ти будеш прибирати врожай, а я чимось займусь іншим. Зараз жито викладу. Так, насіння жита є. І солома теж мені зараз не потрібна. Зима ще далеко, а факели у нас є. Тому якось так. Так, льоном ти тут почала трошечки засаджувати. Давайте поплануємо трошечки на великому полі. Поле номер 4. Так, тут все у нас зрозуміло. А що це? Буряк і капуста. Це тут у нас засіяна буряк і капуста, буряк, капуста. І пшениця. Коротше, це поки не було призначень, це, напевно, вона просто закинула, аби що було. Ну окей, давайте тепер, щоб такого більше не було, ні, оце поле. Ми назначимо... Так. Давайте перше, що ми беремо? Капусту. Капусту. Отак засаджуємо. Все, капуста є, змінюємо. Цибуля. Цибуля, кому кажу. Все є. Далі. Цибуля є, морква.
Є. Ой, що я зробив? О, придурошне. О, боже мій, боже мій, що ж я наробив? Давайте з самого початку. Капуста. Ага, можна отак протягнути. Це добре. Змінити тип ресурсу. Морква. Отак. Да йо-майо, що ж в мене не виходить? Капуста. Змінити тип ресурсу. Цибуля де? Цибуля. Змінити тип ресурсу. Буряка ще треба. Бурячка. Що ще нам треба? Так, морква, капуста, цибуля, буряк я посадив. Льон посадив. Давайте поки що отак збережемо. І подивимось, що ж у нас це льоном вона засадить. Тут що буде? А, овес чи жито? Оце я в цьому трошечки плутаюсь. Це поле оце на 20, правильно? Правильно. Тут у нас будуть маки. Тобто льон, маки, там є пшениця. Льон, маки, пшениця. Дивимось, що ще доступно у нас. Так, маки є, цибуля є, буряк є, капуста є, морква є, льон є. Вівса треба. Треба засадити вівсом. Тому решту на вівсо зараз пустимо. От сюди. О, я вже потрошечку запам'ятовую. <laughs> Так, овес. Оп. Є. Так, ну, подивимося, що з цього буде. Дуже багато я засаджую таких типу культур, як пшениця, зернових і дуже мало овочів. Я не знаю, це може зіграти злий жарт зі мною, але поки що давайте попрацюємо, допоможемо їй. А далі вже подивимося, як вона працює, бо вона ще до роботи не дійшла. А далі чекнемо, як вона справляється, тому що у нас залишився лише один день на те, щоб це все посадити. Якщо це не буде посаджено, то все, ми трошечки просрали сезон. Хоча все у нас якби є. Так, ну дивіться, я все поле сапкою пройшовся, що за цей час зробила ти. Ага, ти майже досаджуєш уже це поле. Чим тобі допомогти? Я б, звісно, зібрав би врожай, але в мене немає чим це зробити. Давайте скоренько збігаємо в В кузню, якщо я не помиляюсь, і подивимось, що мені треба для сапки. Ой, для сапки кажу, для серпа. Кам'яні інструменти. Камінь та палиці. В принципі, це фігня. Зараз я це і зроблю. Так, вирішив зробити я аж два серпа. Один залишу собі, а один віддам їй, тому що, ну, просто хай у неї лежить. Так буде і мені спокійніше. І у неї не буде цього моменту, що у мене немає з чим працювати. Так, let's go, покладемо тоді і підемо швиденько позбираємо те поле. Ага, вона його вже збирає. Ну нічого, допоможемо їй. В цьому немає ніякої проблеми. Давайте серп викладемо сюди. Кам'яний серп один. Один. А інший собі закинемо в інвентар. Все, є, let's go, тоді їй допоможемо. Щоб вона швидше вже пішла на нове поле. І там вже засадила, і я був спокійний, що ми все встигаємо. Хоча їй це поле треба буде удобрити. Може, і не встигаємо. Та все, що ти там це, я вже все зібрав. Ой-ой-ой, у нас немає ні їжі, ні води. Так, терміново сушене м'ясо. Де бурдюк мій? Оце я не вслідив. Є, є, є. Ух. Дуже мало у нас ХП. Але нічого. Так, давайте подивимося, що тут є. Які є культури, які я можу переробити. Жито. Де сюди жито все? А, і напевно все. Так, в принципі, це все. Давайте подивимось тоді, чи треба нам жито. Жито, а нафіг нам жито? Нам треба... Що нам треба? Корм для тварин. Насіння жита нам треба. А саме прям жито-жито? Я думаю, що не треба. Так, давай тоді звільни мені робоче місце. Я зроблю це набагато швидше, ніж це зробиш ти. 200 жита. Oh my God. Поїхали. Слухайте, нарешті я закінчив, але мені здається, що це була <laughs> вічність просто. Так, давайте тепер це все викинемо. Так, ти вирішила займатися цим, правильно? Тоді мені тобі треба допомогти пройти ще одне поле сапкою. Давайте тільки викладемо насіння жита сюди. І Солому теж сюди. От з соломою у нас на деякий час проблем не має бути. Але цей час може закінчитися дуже швидко. Тому давайте. Ага. Що мені? Насіння треба кидати? А. Тут все простіше виходить. Ти тут удобрила і теж треба насіння. 12:53. Ну, я не знаю. Не знаю, чи встигнеш ти. Давайте ми їй допоможемо і допоможемо зараз. Оце поле, двадцятку. Що там у нас? Бо я забуваю, що це. Ну, що це? Ні, не прибрати. Змінити тип рослини. Овес. О, овес, точно. Прийняти. Тому беремо насіння вівса. Де? Зерно вівса у нас якраз 20. Тоді я це посаджу і потім вже відправлюсь. Бляха, ну я весь час буду думати, якщо я відправлюсь, чи встига вона, чи ні. Так, це, напевно, має бути отут. Зерно вівса, поїхали. Так, все, овес засіяли. Давайте, напевно, ми засіємо і всі овочі. Тому що, коротше, я не впевнений, що вона це встигне. Так, вівса у нас більше немає. Хоча, якщо я не помиляюсь, вівсо йде якраз на... Як це називається? На корм для тварин. У нас знову зараз можуть бути проблеми. От таке життя. Так, льон мені не потрібен, морква йде вся сюди, цибуля йде вся сюди. Все, якось так. Так, я сподіваюся, неважливо, як я там вказав і як я посаджу. Хоча давайте я все ж таки перевірю, як це краще зробити. От сюди. Якого фіга все збилося? Йо-моє! Капуста. Отак. Капусту. Далі. Змінити тип ресурсу. Що ще я не посадив? Не посадив моркву. Моркву. Все, отак і ніяк інакше. Тому що знову будемо без їжі сидіти. Так. Капуста. Перша капуста. Поїхали. Добре, до речі, що капусту можна садити в два сезони. Тому нічого страшного, що капусти буде один рядочок.
Ми потім це виправимо, посадимо там, я не знаю, поле чи два, чи, можливо, скільки там буде вільно, може навіть всі чотири. Хоча насіння не вистачить. Окей, давайте я буду тоді саджати. І потім вже будемо відправлятися в шахту. Так, все, нарешті ми це все засіяли. Давайте подивимося, як її справи. А, ти вже маком все засаджуєш? Ну, слухай, ну ти молодець. Молодець, тоді можеш вільний час відпочивати. Так, а ми давайте, знаєте що, наберемо того, чого я можу продати. А саме... Дерев'яні ложки йдуть всі сюди. Далі. Болти беремо всі сюди. Дерев'яні флакони беремо. Ну, 100 штук давайте візьмемо. Так, що ще залізна руда? Ні, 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 ні. Давайте зцілення візьмемо. Ми трошечки і ХП своє відновимо. Можливо, навіть продавати не будемо, а виключно відновлювати ХП. Так, давайте трошечки палець візьмемо, тому що я бачу, що у нас щось палець дуже багато. І камінців у нас багато. Зробимо зараз ножичків. Солома, ні, солома мені буде потрібна. Так, стебла льону, сіль, хутряне, от ще. Беремо і робимо тоді ножички. Чому я так багато всього беру? Тому що, по-перше, мені треба буде збирати гроші на віслюка, це по-перше. А по-друге, зараз кінець сезону і може бути отой квест, який, типу, написаний. І там мені радили не звертати увагу на гроші, тому що гроші, як то кажуть, бабки не проблема. Тому гроші ми будемо витрачати, тому що навики отримувати набагато складніше. Так, наробили ми ножичків, а це означає, що тепер ми можемо спокійно бігти, продавати все та заходити в шахту. Дивіться, до речі, я не біжу по воді, як я завжди це роблю, тому що я вже майже на 100% грязний, а є така ачівка, що забруднитися на 100%. Тому саме зараз я її виконую, <laughs> я не просто так не миюсь. Так, і далі давайте ще трошечки вип'ємо цього миттєвого зцілення, тому що тепер я вже трошечки починаю боятися бандитів. Отак 90 хп, в принципі, можливо, мені цього навіть вистачить. Також, до речі, біжу по новій дорозі, тому що, можливо, я тут щось знайду. Я давно тут не бігав, особливо в ту сторону. Тому let's go. Можливо, знайдемо якусь карету, оцю перевернуту. Так, ну що, біг я по новій стежці і нічого я навіть не знайшов. Це, звісно, прикро.
Але знаєте що? Чи є тут людина, яка займається полями? Я б купив би все ж таки ресурсів. Ні, то травник і козло якийсь там, якась там людина. Давайте, знаєте що?
How is life treating you? See you soon.
Доброго дня. Що?
How is life treating you?
Говорити зі мною спочатку.
Goodbye.
А, я типу воняю. Цей сморід, тому ти не хочеш зі мною розмовляти. Я просто думав дипломатію вкачнути. Ну не хоч як хочеш, боже. Опа, виконав я забруднитися на 100%. Є. Отримав я досягнення. І чого я сюди прийшов, ви запитаєте. Спочатку треба лупанути камінчики, сходити купити палець, зробити ще ножички і потім вже все це продати. Така моя тактика. Чому б не продати в 2 рази більше, якщо ти можеш це зробити, правильно? Так, щось у нас уже не вистачає там нашій робітниці. Що, у неї серп, може, зламався? Хоча їй там нічого і не треба вже робити, якщо я не помиляюсь. Ну, зараз ми оце якраз залежень цей зіб'ємо і глянемо, що ж там не так. Так, дивимось. Управління. Фермер. Насіння моркви немає. Так я вже все посадив. Вона вже придумала там ще щось саджати, чи що? Там і не тільки моркви, там і капусти немає. Але там все вже посаджено. Ну, окей. Побігли тоді за палицями. Зробимо, продамо все, подивимося, скільки у нас буде грошенят. І підемо завершувати наш сезон в шахту. Так, ну що, прибігли ми в село. Де ти? Ось ти. Чудово.
Hail, friend. Goodbye.
А я воняю, і ти не можеш. Блін. Ну окей, ми виконали завдання, тому підемо тепер помиємось. Не очікував я такого. Якби я знав, я б одразу і помився. Я думав, тільки ті не хочуть зі мною розмовляти. Окей, зараз ми це виправимо. Блін, я не миюсь в такому струмочку. Ну вже мені доведеться йти аж... Ого, це нам майже додому повертатися. Давайте тоді нічого не будемо продавати. Нічого не будемо закупляти. Виходить, я просто так з собою тягнув ресурси, щоб зараз... Ну окей, просто йти нам аж до самої води, це дуже далеко. Тим паче, що вже майже 7 година вечора. А нам ще бити і бити, тому давайте зробимо це трошечки пізніше. Я маю на увазі, продамо ресурси. Так, поїхали викидати. Каміння 20.
Мідна руда 10. Не думаю, що я встигну дуже багато винести, тому що я вже дуже пізно сюди прийшов. Але трошечки побити, попрацювати це ми точно зможемо. Так, ну що, зібрали ми 211 кілограм. І що виходить, що 10 вечора у мене майже повністю зламана кирка, тому я приймаю рішення відправлятися додому. Звісно, я можу ризикнути і спробувати сходити взяти ще, набити, але я можу тоді просто не встигнути все забрати, тому що зараз треба піти зрубати дерево, там, щоб зробити кирку. Ага, у мене ще тут 50. І тут. Ух, нагріб я непогано. Платити податки. Провальний. Як провальний? Я що, не заплатив податки? Опа, дивіться, в мене 4 вагітних жіночки. Це добре, але коли вони підуть з роботи, це буде дуже погано. Управління, податки, борг. Йомаю, я був впевнений, що я це зробив. Ну окей, тоді в наступній серії ми побіжимо, віддамо цей борг і розберемо цей наш перегруз. Ось така вийшла серія. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. А з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!